Чи знаєте ви, як зробити ремонт, коли у вас є діти? Дивіться далі, і я вам розкажу всі секретики. Тож, перше, що варто врахувати, це безпека. Використовуємо матеріали, фарби без токсичних речовин. Також діти люблять малювати на стінах. Обов'язково використовуємо декоративну штукатурку, яка легко миється. Тож, хто теж стикався з цим, напишіть у коментарях. Діти бігають і ковзають? Забезпечте безпеку, обравши нековзкі покриття, такі як кварц-вінілова підлога. Також це можуть бути м'які килимки, які зменшують ризик травми. У кого діти люблять бігати по всьому дому, поставте лайк, якщо це про вас. Дитячі іграшки повсюду? Створіть систему зберігання з ящиками та відкритими полицями, щоб діти могли легко знаходити свої речі та швидко їх прибирати. Поділіть кімнату на зони для ігор, для навчання та відпочинку. Це допоможе дитині зосередитись та не розкидувати всі іграшки по всьому будинку.
А як ви організували простір для своїх дітей? Поділіться в коментарях, я думаю, ця тема буде дуже цікава для мам, а також для майбутніх мам.